Мені завжди подобається ця тема, знаєте, завжди хтось знає, де знайти щось дешевше. А, я це просто обожнюю. Скільки на собі не пробував це подешевше, кожний раз я залітав на бабки і попадав по повній. Так само і тут. А пишуть в коментарях дуже часто: "Ого, як дорого, я воно там знаю, можна там безпеку дешевше купити, вообще по оригіналу поставити, нащо її відновлювати. Ого, який капот дорогий, я знаю, де взяти дешевше", і так далі, і так далі. Є у нас такі подешевше також клієнти, ми або самі возимо запчастини, у нас є менеджер, і він відповідає за якість цих запчастин. А якщо щось не так, він їх замінює, ну і попадає на бабки він, виходить. Або ж ви самі, і якщо ви самі привозите, то на бабки попадаєте ви. Приїхали недавно запчастини з утопленика, ну просто там нема нічого живого. Сіль роз'їла абсолютно все. Якось так, служити вони на машині не будуть. Тому саме головне знати, хто і де і як може знайти дешевше. Так само, як хто може дешевше порихтувати, а потім, коли ти починаєш експлуатувати цей автомобіль, виявляється, ой, машина їде боком, машина їсть резину, машина крива полка крила, кривий лонжерон і ой, зробив начебто нормальну рихтовку, хочеш дешевше пофарбуватися, знаєш де, начебто машина рівненька, бабок в неї вклав, а вона з малярки цієї подешевше виїжджає, що різнокольорова. А помімо цього підходиш, дивишся на деталь, а весь мусор під фарбою. І все, вже нічого не сполірується. Плюс різнокольорова і, типу, дешевше зекономив. Тому, знаєте, друзі, я в своєму житті напробувався цього дешевше дуже багато. І кожний раз це дешевше мене вставляло на бабки. Кажу чесно, як є. Якщо ви хочете дійсно отримати якийсь якісний продукт, за нього потрібно заплатити. Адже не просто так китайська резина дешевша за Мічелін.